Хочете, розповім вам, як з'явився цей варіант сирника. Впевнена, ви ще такого не пекли. А з'явився дуже просто. Мама віддала заварний крем, бо не використала. В мене залишились насмажені налисники. Ну а наша бабця нас навчила, що все має бути використано, нічого не має викидатись. Вона в нас була ще тим комбінатором, завжди могла зробити з нічого щось. І моя уява сказала: Улянко, ану давай до заварного крему тертий мак, накрути налисників, зроби масу на звиклий сирник, на низ втри шоколадне тісто, поскладай ті налисники, кинь пару жмень вишень, зверху затри знову тістом, аби не поливати чоколядою, і буде тобі щастя. І що я хочу вам сказати? Налисники з заварним кремом і маком не перевершені у сирнику. Спитаєте про рецепт, то скажу, що дам, але треба ще раз спекти. Бо то все робилось на алярм і ніц не міряло і не важило. Але схема робоча і буде втілена у життя на постійній основі. Тому не перемикайтесь, бо тут завжди цікаво та смачно.